Всім привіт. Коротше, обстановка. Відосів немає, показувати немає що. Так, якусь, якісь дрібниці робимо, десь не дрібниці. Отут гранулятор знятий. Зараз піду в гараж покажу, що там відбувається. Там є нюанси. Отак, тут теж недоприбрано, ай-яй-яй, негодяї ми. Недоприбрали. Там клапанець викручували. Отак, отам і стоїть. Змія, казав один чоловік. Сніжок відсипало від неї. Розбираємося в нюансах. Веду перемовини з заводом в Австрії. У мене немає шківа. Получається, на ем ка ша класовське має вчепитися шків, бо там отак сім сантиметрів перепад. І його треба ставитися до шкі-, до рідного ем ка ша класовського, чіпляється типа проставка сім сантиметрів, вже маленьким коротким ремнем крутиться оцей шків. З заводом веду перемовини, як це в них придбати або достати хоча б креслення, зробити не питання. Отакі тут теж є нюанси, ну, скажімо так, не на часі. Теж нюанси по плугові. Коротше, коли ореш, часу багато подумати над нюансами. Що виходить, отут між корпусами дев'яносто сантиметрів. І виходить, що ми оремо постійно глибоко. Отут, коли глиба відривається, вона вперед іде моментом шириною. І якщо ми оремо на двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів, приплужник забирає ще більше. І зразу в оцю перемичку забирає, підкручує кукурудзення, якщо... Ну, по кукурудзенню, в принципі, підкручує. І виходить, що ідеально заробити не можеш. Веду перемовини з заводом. Вроді би навіть все вони згодні зробити раму дліншу. Тобто рознести дев'яносто, а хочу метр п'ять. Ну, ще маю подивитися в на Лемкіні Євродіаманті п'ятикорпусному в колеги є. Мені здається, що в них метр п'ятнадцять оце, оця відстань. Оце зараз думаю, як воно має получитися, щоб оця відстань збільшиться. По-любому, е, треба буде змінити отут длину тяг і отут угол. Чого оці ж, е, з длинною рамою плуги, в них, як правило, в усіх ширина захвату корпуса більша. Якщо тут починається, по-моєму, з двадцяти восьми, то там починається з тридцяти п'яти до пів метра. Тому отак. Коротше, розбираємося. Працюємо над цим. Рядочок стоїть. Все стоїть. Все, все, як, все як треба. ем те згорнув сніг. Трошки снігу було, вивозили з подвір'я. Отут так все стоїть. Все спокійно. Трактор не мій, трактор колеги.
Комбайн. Що комбайн? А з проводкою. Виліз косячок маленький. Е- сказали хлопці віддати їм назад. Переробили, вже рухається обратно до нас. Там був такий нюанс специфічний. Прийде, розкажу вже потім. Отак, гранулятор. Догори ногами, коротше, що коснулось питання, оцей вал, де катушки йдуть, він вже туго крутився. Що туго тут втулки і на катушках позабивало всякого. Ну, п'ять років пройшло. Як би там не було, де та спишка включається, не бачу. Ну, коротше, фокусуйся. Не хоче. Катушки отут, між катушками, коротше, куча нюансів. Ай-яй. Порозсипав. Нічого страшного, не порозсипав. Коротше, і зараз оце все склали, легко крутиться, но коли кладу оцю пару, ходить, що чуть на, на втулках є люфт. Ну, якби це, це рішаємо там тих втулок ерунда. Виходить отак. Зуб іде, і воно приклинює. Получається, що задалеко. Типа треба чуть-чуть, типа більший діаметр. Зараз розбираюся з продавцем запчастин, щоб купити так, або, ну, купити, що буде стояти цього шестерня. Втулочки ось сюди. Сюди, сюди, вони всі однакові. Абсолютно. Теж розбираюся, працюю. Отак, це одну перебрали. Перебрали ріпакові ножі бокові. Перебрали вже, якби там нічого страшного, одна сторона була погнута. До них далеко йти, вони присипані бляхами від комбайну. Там теж перебрали. Такі дрібниці, особо показати нема що. Ну, ще мотоблоками займаюся. Хобі в мене таке, свіжий, очередний. Ті віддав, ті, той приїхав, таке ось. Сьогодні не працюємо. Свято не свято не знаю, але не працюємо. Так робота підігнана. Як підігнана, шість лякоть така. В гаражі не палилося. Камера не сфокусується. п'ять градусів. Так, обстановка особо не міняється. Дуже зручно, не то, що максимально зручно. Як можна було раніше без нього працювати, я не знаю. Да, тут воно розкидано не прибрали, бо так до шостої затрималися. Вже й не було коли. І сйомник, і все. Все-все в роботі. Так, паралельно каталоги ось від комбайна. Там запчасті заказувалися, ті, що по попереднє замовлення. А рокла вже зроблено. Мені здається, що я вже показав, не показав, не показав. Коротше, рокла тримає, манжетку зробили, виточили. Коротше, якось так. Показати особо нема що, але робота робиться. Я рахую, що в, в сільхозників робота ніколи не закінчується. Стабільний круг.
Отакі всякі, всякі різні дрібниці, які треба зробити. Отут показував, не показував, не знаю. Це від плантера сошники на мідобриво. Їх стерло. Оце е- керлінг чи кокерлінг, чи як там його, коротше, від глибокорихлителя крила на, на лапці стоять. Їх два штуки купив, порізав, оце на всі сошники нержавейкою приваримо. Лиш треба, щоб було тепло, щоб різаком менше гріти, бо це чугунина. А це ось так виглядають ці сошники. Яка полка, да? Що на бурак працюють, що на кукурузу соняшник не працюють. Ну, а ці вже стерлись. Більше п'яти тисяч один. Вісім штук, класно виходить. Так, хватає, куди гроші дівати. Тому отак. Такий робочий, робочий бардак. Тому отак. Якщо комусь ще що цікаво, пишіть в коментарях, буду старатися віддавати відповідь по можливості. Все, слава Україні!